Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада бачити вас у себе на каналі. Мене звати Галя, і в сьогоднішньому відео я вирішила висвітлити таку цікаву тему, як виховання німецьких та українських дітей. Один з підписників чи підписниць запитав під моїм одним з попередніх відео про цю тему розповісти детальніше, і тому я вирішила зняти таке відео. Тож, якщо вам цікаво, то обов'язково залишайтеся і поїхали. Але перш ніж приступити до теми, я хотіла б вам порекомендувати українського автобусного перевізника. Ця фірма називається KLR Bus, і вона здійснює міжнародні перевезення з України в країни Євросоюзу і також навпаки з Європи до України. Це міжнародні перевезення до Нідерландів, Німеччини, Бельгії, Франції, Швейцарії, Люксембургу, Чехії, Австрії та Словаччині. Дуже зручний сайт klr.com.ua, на ньому можна інтуїтивно все знайти, замовити квитки за доступними цінами. І також дуже комфортно, що цей перевізник їздить з кожного обласного центру України, окрім, до речі, Ужгорода, а також з інших міст України, які є доволі великими, але не обласними центрами. Якщо ви плануєте найближчим часом поїхати до родичів за кордон, можливо, хтось планує повертатися назад до України, то дуже зручно KLR Bus завжди вас довезе в одну і в іншу сторону. Я обов'язково залишу посилання на сайт перевізника в описі під відео, а також закріплю в першому коментарі. Обов'язково заходьте на сайт і бронюйте свої подорожі. Ну що ж, а ми приступимо до теми відео. Найперше, що я хотіла би розказати, це те, що в Німеччині загалом дітей народжують пізніше в середньому німкені, ніж в Україні. Я знайшла таку інформацію: у 2022 році середній вік першої дитини, точніше, середній вік жінки, за якого вона народжувала свою першу дитину в Німеччині, складає 30,4 років. Тобто 30 років жінкам вже є. Це перша дитина. Я вам прикріплю графік, ви можете подивитися, як змінювався вік народження першої дитини у Німеччині з роками. В Україні я знайшла статистику за 2018 рік, і там середній вік жінки це 25,4 років, тобто рівно на 5 років молодше, але це 2018 рік, зараз уже, напевно, трішки пізніше.
І в селах 23 роки десь приблизно, а в містах українських 26 років, тобто більше, на 3 роки старші жінки. І це також зумовлює і ставлення до дітей, тому що німці підходять до народження дитини набагато ґрунтовніше, вони планують це, вони готуються і вони, звичайно, в більш такому, скажімо, зрілому дорослому віці вже народжують дитину, коли в них вже є освіта зачасту, робота якась стабільна і так далі. Тобто це така от виважений такий от крок. Також мене зацікавила статистика грудного вигодовування. Це все має значення. Це така велика, знаєте, картина, дає повне уявлення. Так от в Німеччині я дивилася в інстаграмі з цієї клініки, де я народжувала в Берліні, Фрідріхсхайн Вівантес у Берліні, і там зазначалося, що 32%, здається, німецьких дітей мають грудне вигодовування в 4-місячному віці, а до кінця 6-го місяця, до кінця всього 2%, 2 німецьких дітей вигодовуються грудним молоком повністю. Всі інші на суміші. Мені там якась підписниця говорила, що це неправда, що в Німеччині все за натуральність, але, на жаль, друзі, цю статистику я не придумала. Це офіційна статистика Німеччини. Якщо ви з нею не згодні, ну, можете написати в орган цей відповідний, але так насправді є. І це дуже багато говорить про німецьких матерів. По-перше, найважливіша така риса німецького батьківства – це не зацикленість тільки на дитині. І це стосується і матері, і батька. У нас дуже часто жінки прямо приносять себе в жертву заради дитини. Вони дуже довго в декреті перебувають, до 3 років. Вони там все роблять для дитини, закидають своє життя, свої інтереси, хобі тільки для того, щоб дитині було добре. А в Німеччині те ж саме, тільки навпаки. Тобто жінка на перший план завжди ставитиме себе, свої інтереси, свій комфорт, свою таку незалежність, самостійність, мобільність, реалізацію. І саме тому, мені здається, ну це моє таке припущення, дуже мало жінок годують дітей, тому що це важко, тому що це вимагає від жінки постійної присутності, це дуже важко якось там йти на роботу на повний день відразу. Саме тому ми бачимо таку картину. В Німеччині жінки не сидять в декреті 3 роки. Звичайно, це може бути, але це дуже-дуже рідко. Взагалі, найчастіше вже після року дитину віддають або до ясельної групи садочка, або до так званих Tagesmutter.
І також це дуже цікавий феномен, але перед тим я розкажу вам таку історію. У нас родичка в Німеччині, вона працювала завідувачою, директоркою дитячого садочка державного в Берліні. І зараз вона на пенсії, вона розповідала нам історію про те, що в їх садочок принесли дитину 6 тижнів. Це найменша дитина, яка була в садочку. 6 тижнів немовляті було. І вони мали весь цей персонал садочка, там діти по року, по два, знаєте, по 3, 4, 5, вони мали щось робити з цією дитиною. І я запитала, а що ви робили з цією дитиною? Ну, вона сказала, що вони носили її на руках, годували і щось там носили цілий день на руках. І нічого не могли з цим вдіяти. І це дуже така яскрава, звичайно, трішки гіперболізована, але ілюстрація того, наскільки пріоритети в Німеччині все ж таки зміщені в сторону батьків, в сторону матері, батька, а не дитини. Цікавий феномен в Німеччині – це так звані Tagesmutter або навіть Tagesvater. Це така альтернатива дитячому садочку, коли дитину після одного року життя віддають в такий а-ля домашній дитячий садок до жінки або навіть до чоловіка, який цим займаються, додому. Це такі маленькі групи дітей по 5, 6, можливо 7 дітей, залежно від, звичайно, площі житла, від самої людини. І в таких маленьких групах виховуються маленькі німці. Але ці Tagesmutter в перекладі означає як денна мама або денний тато, вони сертифіковані. Це не просто люди з вулиці, знаєте, там по оголошенню, це не знайомі знайомих, ні. Це професійні, навчені, сертифіковані люди, яким дозволили робити цю роботу, які проходили курси. Я навіть собі виписала, що для них обов'язкова або рання педагогічна освіта, або проходження спеціалізованих курсів 160 годин уроків, як теорії, так і практики. Вони мають знати не тільки про виховання, розвиток, гігієну, там базові такі, знаєте, знання для догляду за дітьми, а також перша медична допомога, раннє виявлення якихось фізичних або психологічних вад у дитини, щоб вони могли це побачити. Ну, звичайно, всякі теорії раннього розвитку і так далі. Все це вони мають знати, вони здають спеціальний екзамен, вони отримують сертифікат.
І це така альтернатива садочкам. Але в кожній бундесземлі, звичайно, в Німеччині все по-різному. Наприклад, у Берліні садочки дуже часто безплатні, ви можете просто віддати туди дитину. У деяких інших бундесземлях садочки платні і залежить їх ціна від вашого сімейного доходу. Чим більше ви заробляєте, тим більше ви сплачуєте садочку і навпаки. І дуже часто жінки виходять на роботу, іноді навіть трішки рідше, трішки раніше, ніж рік виповнився дитині. Але рік – це прямо такий, от знаєте, такий відрубок часовий, коли дуже багато німецьких батьків вже працюють, часто вже на повний день. Іноді жінки йдуть на півдня працювати, але все одно вони виходять на роботу, ніхто тут не сидить з дітьми дуже довго. І коли ми були в Німеччині, нашому синові було вже 2 роки, він ще не ходив до садочка. І на нас завжди так дивилися, якось незрозуміло, як він не чому така доросла дитина не ходить в садочок, як таке можливо? Тому що в Німеччині все дуже по-іншому, ніж у нас тут. У нас тут взагалі іноді кажуть, що коли дитину до 3 років віддають в садочок, то це навпаки такий привід подивитися на батьків такими круглими очима, то в Німеччині все діаметрально навпаки. В німецькому садочку дають дітям більше простору просто для ігор. З ними не займаються, як у нас, там не вчать літери, не вчать цифри, не вчать там якісь фігури, дуже там sophisticated, важкі, знаєте. З ними просто граються, можливо, роблять якісь поробки руками, малюють щось таке, знаєте, більш творче, аніж їх якось там навчають. Ні, в Німеччині більше кажуть, що якщо ви хочете навчати, батьки, навчайте дитину самі вдома, займайтеся з нею, чим ви там хочете. А садочок – це таке місце, де дитина просто грається зі своїми однолітками, на дворі грається. До речі, в будь-яку погоду вони виходять на двір, це дуже добре. Навіть з нежитем діти приходять в садочок, і це нікого не хвилює. Тобто німецьке батьківство, воно більш розслаблене, воно більш таке ліберальне, точно ліберальне. Дитині дають більше простору для реалізації, якось більше свободи, звичайно, і фізичні покарання в Німеччині заборонені, бити дитину заборонено, і навіть кричати і підвищувати голос на дитину в Німеччині, ну, це засуджується, я вам скажу, особливо, якщо це якийсь, ну, публічний простір, да, десь на вулиці чи в парку, якщо Ну, я жодного разу не бачила німця чи німкеню, яка кричала би просто на дитину. Знаєте, от як у нас буває, чи там смикала, чи там штовхала. Такого я ніколи не бачила. Вони можуть говорити так суворо, але це завжди в рамках ну, такого, знаєте, видно, що людина себе контролює, а вона просто трішки суворіше говорить з дитиною, ніж у нас. А у нас, на жаль, я бачу дуже багато насилля, не тільки фізичного, але і такого якогось психологічного, обзивань, якихось поганих слів і так далі. То в Німеччині я такого не спостерігала. Що стосується одягу, німецькі батьки тут також дають дітям свободу. Німецьких дітей не кутають так, як у нас. У них, я взимку навіть сама була в шоці, коли я була в шапці, в пуховику, в зимових якихось чоботах, мені було холодно, то я на вулиці бачила дуже багато дітей, які були без шапок. Це було, ну, десь, ну, нехай 0 градусів, чи мінус 1 навіть, чи, ну, плюс 3 градуси тепла нехай. Вони були без шапок, без шарфів. Я бачила дівчаток в звичайних колготках, сукнях таких осінніх, якась така демісезонна куртка і все. В них нема ні шарфа, ні рукавиць, ні шапок, нічого. І вони просто йдуть собі по вулиці, їм нормально і батькам нормально, батьки їх не вдягають, так як це робиться в нас. І взагалі, що стосується Берліна, то до одягу ставляться набагато більш так розслаблено. Дитина може і піти в одязі з плямами в садочок, і не попрасованому. І, ну, це взагалі це нікого не обходить. Зовнішній вигляд – це щось таке, ну, скажімо так, другорядне для німців, тим паче, якщо це в Берліні. І діти так само вчаться, що це не головне, як ти виглядаєш, головне, яким ти є насправді, який твій характер, як ти себе поводиш. Також німецькі діти набагато емансипованіші і самостійніші, ніж в Україні. Їх виховують так, що вони мають все робити самим. За них там нічого особливо не роблять. А якщо це дитина вже підліток чи там 18 тим паче років, то вони вже мають все могти робити самим. І німці молоді дуже часто з'їжджають від батьків дуже рано. Після школи в 18, навіть, ну так, в 21, в 20 років, 19 з'їжджають від батьків, навіть якщо в батьків є достатній простір для життя, там кімната окрема, все одно вважається, що правильно, аби дитина з'їхала, аби вона була самостійною, аби вона могла сама себе ну, скажімо, обслуговувати в різних сферах життя, аби вона могла домовлятися, забронювати собі квитки кудись полетіти, заробити на ці квитки. Тобто дають і навіть підштовхують дітей до того, аби вони самі, самі, самі. І їм особливо не допомагають. Тобто тут нема такого, як у нас, що в нас батьки за дітей, і оці, от, знаєте, сумки на вихідних студенти з наїдками тягнуть в гуртожиток від батьків, бо батьки наготували, там, надавали на місяць вперед всього. Такого в Німеччині немає. Тут кожен, скажімо так, сам за себе, звичайно, є підтримка від батьків, але це така дуже дистанційована і така виважена підтримка, але не без фанатизму, знаєте. І батьки так само, вони не живуть дітьми. В них є своя робота, в них є свої хобі, свої справи, заняття, інтереси. І в мам, і в тат. І вони не живуть, от знаєте, як у нас жінки дуже часто, особливо покоління наших бабусь чи мам, от вони от живуть тільки своїми дітьми. В них немає якихось своїх інтересів, в них немає якогось хобі, вони от тільки займаються питаннями внуків, дітей, їхнього виховання і догляду за ним, то там не так. Там всі такі, знаєте, автономні одиниці, і сім'я не є такою цінністю, як індивідуум, як я. От я один – це цінніше, ніж от оця вся величезна там сім'я. І дуже часто діти живуть в інших містах, вони переїжджають в інші бундесземлі, тобто вони не прагнуть жити біля батьків, вони не прагнуть там комунною оселитися в одному районі і жити собі ще 30 років. Ні. Вони по всій Німеччині, іноді за межі Німеччини, за кордон їдуть. І це нормально, вони самостійні, вони незалежні. Але в цього також є і друга сторона медалі, <clears throat> коли батьки, скажімо, стають старшими і вже не можуть за собою доглядати, в Німеччині вважається абсолютно нормальним і навіть, я б сказала, хорошим знаком віддати своїх батьків до будинку престарілих, тому що будинки престарілих в Німеччині доволі дорогі, за них треба платити величезні гроші, і там, звичайно, хороший догляд за старенькими. І тому це навіть, знаєте, такий навіть жест любові, коли діти віддають своїх батьків, а особливо, якщо вони ще за них сплачують, то це вважається супер, коли діти віддають батьків, а не з ними, знаєте, не живуть з ними і не доглядають їх самі, тому що в них є робота і тому що, ну, вони просто цього навіть іноді фізично не можуть зробити.
Ось так. Звичайно, в німецьких сім'ях менше ніжності і якогось такого, знаєте, душевного, такого от ніжного, скажімо, сентиментального спілкування між батьками і дітьми. Я не чула, щоб німці сюсюкалися з дітьми, навіть маленькими. Вони розмовляють з дітьми як просто з маленькими дорослими. Вони їм все пояснюють звичайною такою мовою, називають речі своїми іменами, не стараються там щось якось прикрасити чи сказати ефемізмами, як ми часто, знаєте, ні. Вони так все руба, прямо з плеча і говорять з ними дійсно от як з дорослими. А я не знаю, чи це мені подобається. Взагалі це відео не про те, чи це погано, а це добре, а про те, що так є і це факти. Як до цього ставитися, це вже ваше, знаєте, таке ваше право. Ви можете як любити це, так і вам може це не подобатись. Це вже таке діло. Що стосується виховання дітей, то німці виховують своїх дітей без ось таких от нав'язаних гендерних стереотипів. У них немає такого, що жінка, дівчинка має тільки готувати, шити, в'язати, гуляти ляльками, бо вона ж майбутня мама. Так само і хлопчик не має гратися тільки машинками, тракторами, екскаваторами і так далі. І хлопчиків, і дівчаток вчать приблизно одному і тому самому, що треба бути працьовитим, треба добре поводитися, треба допомагати батькам по господарству. В Німеччині і хлопчики миють посуд, миють підлогу вдома, це не вважається чимось жіночим, там, прерогативою жінки. Ні, вони активно беруть участь в побуті. Вони можуть готувати, їх вчать. І нема такого, що от готувати це тільки для дівчат, а майструвати це тільки для хлопців, як у нас було в школі, знаєте, ці уроки праці, де дівчата тільки пекли, готували, шили, в'язали, а хлопці щось там майстрували. То в Німеччині такого не може бути, тому що і дівчата можуть майструвати так само, і хлопці можуть готувати. І мені це дуже подобається, тому що, зрештою, чоловіки в Німеччині беруть активну участь у домогосподарстві, вони допомагають, вони все роблять, тому що жінка так само працює, як і чоловік, і так само, як і жінка, чоловік миє підлогу, миє посуд і готує вдома. Тобто все справедливо, все 50 на 50, і це дуже добре. Німці, я помітила, вони дуже люблять хвалити своїх дітей, вони їх рідко критикують. Вони їх постійно підбадьорюють, знаєте, завжди стоять на стороні своєї дитини.
От у нас є така риса «не перехвали дитину». Знаєте, от у мене теж в дитинстві, я пам'ятаю, і батьки, і бабуся з дідусем боялися завжди мене перехвалити. І взагалі це було так, що боялись навіть просто похвалити, не то, що перехвалити. Тому що вважалося, якщо ти скажеш там «ти гарна», чи ти там розумна, чи молодець, то дитина відразу, в неї виросте корона, вона стане в ту ж секунду високомірною, такою самозакоханою. Ну, це, знаєте, два полюси рівно віддалені, а десь правда посередині. То в Німеччині навпаки, дитину хвалять за все. От вона там поїла, вона молодець, вона там дуже гарна, вона найсправніша, вона найрозумніша, вона завжди має рацію, вона має право на свої емоції і так далі. Тобто дитину підбадьорюють і виховують її такою впевненою, я б сказала, в собі і впевненою в тому, що можна висловлювати свою точку зору, що своя точка зору – це добре, що можна заперечувати навіть вчителям там, чи комусь, хто над тобою, ніби по ієрархії, що можна це робити, що це варто робити, варто відстоювати свою точку зору. І мені це, в принципі, подобається, тому що тоді критичне мислення і така, знаєте, твердість і впевненість у собі, вона дуже допомагає в багатьох ситуаціях в дорослому житті. Також, що цікаво, це те, що я б хотіла таку тему освітити, це сексуальна освіта в Німеччині. В Німеччині дуже рано, навіть там з якогось садочку, розповідають дітям про гендерні відмінності між чоловіками і жінками. Я маю на увазі про фізіологічні відмінності. Розповідають про вагітність, розповідають про хвороби венеричні, які передаються статевим шляхом, розповідають про сексуальні стосунки. І загалом в Німеччині дуже рано, ну як дуже рано, ну доволі рано діти, <laughs> тінейджери починають статеве життя. І наскільки я знаю, дівчата німецькі, підлітки, там років з 15-16 вже приймають оральні контрацептиви і приймають вони їх постійно до того часу, поки вони не завагітніють.
Тобто це от коли вони планують вагітність, там орієнтовно в 30 років, як ми вже зазначили, вони, можливо, відміняють ці оральні гормональні контрацептиви, а так це просто, знаєте, в Німеччині як випити каву. Я думаю, ну, 90% німкень, які не планують вагітність, п'ють ці таблетки. Це просто дуже-дуже велика кількість людей, і ну, це вважається абсолютною такою, знаєте, нормою, як почистити зуби. І дійсно в Німеччині набагато менша кількість таких от підліткових вагітностей, тому що, по-перше, діти знають про ці ризики, по-друге, вони знають, як цьому запобігти, бо з ними говорять про це. А в нас, на жаль, немає такої освіти і немає такої програми. Ось таке, друзі, було моє відео. Це, звичайно, тільки верхівка айсберга, це дуже така велика тема. Я постаралась якісь такі ключові аспекти проговорити в своєму відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайку. Напишіть мені, чи цікаво було б, можливо, продовження цієї теми, можливо, у вас якісь питання залишилися. Обов'язково пишіть, якщо питань буде декілька, то я можу зняти як запитання-відповідь відео про виховання дітей в Німеччині. І виховання, і догляд за дітьми, все, що вам цікаво, обов'язково пишіть ваші коментарі. А також я вас запрошую в своє наступне відео, яке вийде вже досить скоро. Я вам дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Я вам бажаю тихої ночі, дня, вечора, ранку, щоб все у вас було добре. Вас цілую і всім па-па!